Якщо змішати пафосну манхву з не менш пафосною музикою Хіроюкі Савано, отримаємо справжню вибухову суміш, яка стрімко підкорила рейтинги Кранчролу. І це цілком закономірно, адже навіть до виходу аніме-адаптації манхва та новела вже здобули у публіки величезну любов та популярність. У цьому відео ми обговоримо перший сезон, а коли я подивлюсь другий, цілком імовірно зроблю окреме відео і про нього. Цю корейську історію адаптує відома японська студія А1 і робить це доволі якісно. Так є естетичні моменти і 3D, але в якому аніме цього немає. Просто насолоджуйтесь сакугою та кріпово намальованими обличчями, або ось цими очима, що світяться. Соло повезло із адаптацією, чого не скажеш про лукізм Пака Теджуна, хоча по своєму наповненню він для мене набагато цікавіший за соло левелінг. Інший дуже популярний вебтюн «Справжня краса», маючи за плечима неймовірно популярну дораму, на жаль, не змогла похизуватись вдалою аніме-адаптацією. Це стосується сею головної героїні та візуалу, який зовсім не відповідає очікуванням, залишаючи змішані враження. Але якщо вас цікавлять манхви та аніме по ним, і ви хочете від мене більше відео по цій темі, то напишіть у коментарях під цим відео. І в нас початок аніме відрізняється від манхви, так як там відразу розпочинається історія головного героя. В аніме ж ми бачимо битву на острові Чеджу, який потім постійно згадується персонажами, і вони туди прибувають у кінці сезону. І знаєте, початок соло мені дуже нагадав Хантера. Асоціація мисливців відправляється в ізольовану країну НЖЛ і стикається із мурахами-химерами, що чинять терор і знищують все навколо. Вайби мисливця переслідували мене протягом перегляду всього першого сезону. Однак, чим далі просувався сюжет, тим менше соло левелінг нагадував роботу Тогаші Сенсея. Історія вміє себе красиво подати, захоплюючи ще з самого першого епізоду. Однак після такого феєричного старту ставки поступово знизяться, і далі нас безперервно кататимуть на емоційних гойдалках. Також нам відразу окреслюють умови, що після пробудження ти не можеш підняти свій рівень, але найслабший мисливець отримає шанс стати найсильнішим. Його мотивація побудована на порятунку матері та турботі за сестрою. Все відбувається наче як по завітам Оди Сенсея. Батя пішов по хліб, а мати знаходиться на грані між життям та смертю. Сказав би я, що Джинву не виділяється, але у нього є одна риса – це безмежне бажання боротись. І під час перегляду він мені дуже сильно нагадував Ерена Єгера із Атаки Титанів. Даний тайтл демонструє, що навіть найслабший у критичних ситуаціях може себе проявити. Якщо в багатьох манхва сюжет будується навколо булінгу та лукізму щодо зовнішності, то тут це зводиться до сили персонажів. Хоча, можливо, під час школи у нього і були із цим проблеми, але це ніяк не згадується у сюжеті даного сезону. Втім, варто було головному герою підняти рівень і змінити зовнішність, як одразу вайфу почали звертати на нього увагу. А гостра челюга із другого сезону стала причиною появи мемів.
І знаєте, коли герої починають знищувати гоблінів, у тебе в голові відразу з'являється образ того лицаря в обладунках, який ідеально відточив мистецтво полювання на зеленовухих. І в цій групі статистів мене цікавить ось цей чолов'яга, який так схожий по зовнішності і поведінці на Ханаса із Титанів. Обох же спіткала швидка смерть, що вплинула на головного героя. А, ну ще і Сонг, той маг, який пішов у білд Вара і тримався непогано по сюжету. Хоча треба було якогось гібрида розробити, аби кидати слеші за допомогою меча. Але навряд чи у світі соло надані сили тобі дадуть варіативність. Та хіл рангу Джухі, яка ймовірно проявляє інтерес до ГГ. Хоча навіть не читаючи соло, я знаю, із ким буде головний герой. Але у цьому відео обійдемось без цього далекого спойлеру. Сюжет підкидує героям подвійне підземелля, де ми можемо побачити дуже цікаві статуї. Одна з них схожа на Саурона, а інша на BG9 із Бліча. Але найбільше інтерес, звісно, представляє статуя бога із кріповою посмішкою Діни Фріц. Хто і нащо все це спроєктував? Яка фінальна ціль? Чи Бог вирішив так передавати свою волю? І так, герой не слабший, але інтуїція та інтелект працюють добре. Одні піддаються паніці і помирають, інші завмирають в очікуванні, а наш герой продовжує діяти. І саундтрек Савано тільки покращує атмосферу цього тайтлу, і деякі мелодії на початку схожі на саунди із титанів або семи смертних гріхів. І в кінці кінців все одно все складається так, як це було описано у заповідях Бога. Сон стає жертвою і рятує всіх інших. І якщо Гріфіт скористався іншим, щоб вознестись до статусу божества і отримати Фальконію, то Сон перепробуджується і учасники асоціації розповідають про це як відомий факт. Але в історії ми поки що не стикались із людиною, що так схожа на Сона. Можливо, серед монстрів буде такий. А ще мені це дуже нагадує пробиття ліміта, як у Ванпанчмені. Саме це робило Сайтаму найсильнішим героєм. І так як Сон ще не почав качатись, очевидно, що у нього стати не змінились. Він відводить від себе підозри, аби потім на цьому побудувати сюжет. У Ванпанчмені дуже довгий період Сайтаму ніхто не сприймав серйозно, і очевидно, що в соло темп має бути швидшим. І якщо для інших здібності та підтримка своєї форми це звичайна робота, то ось для ГГ це все перетворюється на ММО-дрочильню. А так як я люблю такого жанру ігри, то і на соло я дивлюсь трішки під іншим кутом. І тут перше, що кидається в очі, це очевидний референс на Ван Панча, із його 10 км бігу та сотнею віджимань та пресу. А ще якщо одного разу зламати межі квесту, можна здобути додаткову винагороду. Жаль, що такого немає в іграх. Якщо в ММО за невиконання дейлику ти не отримаєш штрафів, лише втратиш можливість отримати винагороди, То ось тут будь готовий відправитись на штрафний майданчик, де існує потреба потриматись деякий час, і це обмежує героя. Він має діяти так, як це задумала гра, однак навіть покарання може стати спасінням, що було продемонстровано під час отримання професії. Хоча з іншої сторони, це дозволяє генерувати різноманітні ситуації. Стати ж, які качає герой, змінюють його зовнішність кардинально, а в наступному сезоні це відбувається настільки швидко, що він стає повноцінним адептом гострої щелепи Гігачеда. Тут тобі дадуть і відхил після апу нового рівня, але якщо тобі мало, то на тобі здібності повного відновлення. Навіть чортові гача лутбокси завезли, але мені ось що цікаво, чи зможе він задонатити реальну валюту у гру, чи, наприклад, виводити валюту через сторонні сайти, конвертуючи її у вони. До речі, у вас є 500 вон? При бажанні можете закинути по посиланню в описі або ж оформити спонсорування на цей канал. Ще один не менш важливий плюс – це відсутність донату за приховання обладунків, бо в деяких іграх за такий стиль з вас можуть здерти кошти. А так тепер герой буде завжди світити своєю мордашкою. Герой відроблюються фласки, предмети, ресурси для крафту, і все це качається у X2 форматі, бо окрім стандартних підземель, які тобі дає система на вибір, ти можеш ходити у данжі з іншими. Так герой важко він знаходиться на грані між життям та смертю, але завжди перемагає на останньому подисі. Бо тут, на відміну від ММО, ти можеш атакувати у різні місця, знаходячи слабкості. У грі ж ти просто атакуєш таргет, наносячи фіксовану шкоду. І ти можеш піти на монстра, який вище тебе по капу, але будеш ну дуже довго його кайтити і бити, і з таким цербером зіштовхується Сунву. Але ні, камінь телепортації зручно випаде, і ти переможеш монстра. Герой просто не зазнає поразки, та навіть покинувши данж, він може туди увійти, і я не здивуюсь, якщо зачищені монстри не заспавняться, що конкретно полегшить йому задачу. І ці сили конкретно почали міняти особистість хлопака. Для нього навіть питання про вбивство людей не викличе серйозних коливань чи моральних дилем після. На героя хоче почати полювання хантер С-рангу, який хоче помститись за брата, але тебе це якось не жахає. Ще герой знаходить собі Геноса, щоправда, це виділяється багатством своєї сім'ї. Так ти крутий донатор із обладунком, але у світі, де ти не можеш качнути рівень, це тупо не має сенсу. Герой працює із бізнес-партнером, отримуючи кач, а взамін допомагає створити конкурентну гільдію. Гільдії наче як чеболі, монополізували все, і ти, працюючи на них, будеш щасливим, бо ніде більше не знайдеш таку конкурентну заробітну плату. Говорячи про ЗП, подивіться на цього менеджера. Якщо всі інші щось там підозрюють, то це моментально розкусує героя. Дайте вже йому підвищення заробітної плати. Так йому пригрозили, але тепер маховик із інфою ну ніяк не зупиниш. І в цій частині відео я хочу відзначити моменти, які мене найбільше зачепили. Перший, коли герої зібрались у рейд старим складом і до них доєднався мисливець Б-рангу із в'язнями. І на початку персонаж Канна віє вайбами Мегумі із ЖЖК.
Але потім герой розкривається із іншої сторони і чимось нагадує Роба Лучі з Ван Піса, агента, якому начхати на справедливість, і він той, хто бажає влаштувати криваву баню. Люди стають мисливцями, аби втілити свої бажання, маючи змогу вбивати, прикриваючись юрисдикцією організації, а задача по контролю над вбивствами стає тупо нездійсненною. Ти не зможеш у всі рейди відправити С-рангового мисливця, та й навіть якщо вдасться це зробити, немає ніякої гарантії, що й не покінчить із усіма людьми у рейді, а якісь технології чи псіонічні здібності поки що у сюжеті не згадувались. Тому брехню буде досить важко виявити. І навіть незважаючи на такі трабли із головою, працівника все одно продовжували тримати на робочому місці. В таких справах ефективність походу стоїть вище за безпеку групи, тим паче високорангові це рідкість. Друга подія є ключовою для подальшої історії, так як герой отримує свою спеціалізацію. І знаєте, було б круто, якби це була не просто битва проти лицарів, а ще якісь квести на крафт, щоб герой міг перечарити обладунки, отримавши єдиний статус-ефект по типу зменшення витрат на закляття або резисту до шкоди. Інший же момент стосується виживання. Я думаю, що у квесті нереально закрити портал, і ти маєш протриматись стільки, скільки зможеш. Але ти можеш покінчити із чаклунами і закінчити квест, коли тобі буде зручно. Саме під час цього квесту система підсоблює героєві і відправляє його на штрафний майданчик, де він нарешті може скористатись хілками, чого ти не зможеш зробити під час отримання професії. Ну і куди ж без дуелі проти відданого лицаря Ігріса, який бився не ефективно, а по честі. Можливо, тому і програв. Порожній трон належить богові, який придумав цю систему, чи тому, хто володів цією силою ще до головного героя. Це питання, на яке тайтл має відповісти у майбутньому. У будь-якому разі герой змінюється під впливом системи і виконує квести, як, наприклад, це було із вбивством шести мисливців. І тут хоч і показала внутрішній світ персонажа та його слабкості, і можливо далі із розвитком здібностей ми будемо бачити протистояння, але поки Джинву це ідеальна машина для вбивства. А на якому ж я був хайпі, коли герой нарешті здобув ті легендарні тіні. І знаєте, добре, що некромант не обмежується якимось там нудними статистами. Цікаво, якими ж будуть інші тіні та їх особистості. Та й чи зможе герой використати їх потенціал на всі 100%. Також є і інші персонажі. Наприклад, оцей, який схожий на Заракі та Увогіна по своєму вайбу, і ось цей Чо, який виглядає як Айзен в окулярах. Можливо, він не той, за кого себе видає. І тут, як у Ванпанчі, треба витягувати сюжет ось цими персонажами, прописуючи їм цікаві моральні дилеми та абілки.
Бо чим сильніше буде ставати герой, тим менше ти будеш хвилюватись за його долю. А ось про Ча Хай Ін, я думаю, ми будемо говорити вже у другому сезоні. Ось такі враження від першого сезону Соло Левелінгу. Буду дивитись другий, щоб побачити гібрид Рогі з некромантом, та й чи зможе мене у подальшому автор чимось здивувати.